Так, ну що, всім привіт! І що, я таки була права. Це карликові іриси. Бачите, я вже викопала звідси один куст. Там ще один треба викопати. Бо я та не видержала. Думаю, піду попробую. У нас тут заїзд і дрова, поняли як? І воно ж, виходить, затопчується. А я викопала, зараз розділю тут, а другий куст розділю на другу сторону клумби. І будуть у мене іриси. Які вони будуть цвісти, я не знаю, чи вони ще будуть цвісти. Якщо вони тут не здичавіли вже за стільки времени. Зараз його розділю отак напополам. І посажу туди. Я вже воно кусочок посадила. Ще ще посажу. Так що я була права. Це іриси. Хто каже іриси, хто каже півні на них, поняли як? Ну це вони. І буду наблюдати, може ще щось тут повилазе. Да, тут була клумба. І, видно, хороша клумба була. Здорова. Так що так. Так, ну що, з Богом, вперед із Богом. Буду сіяти ячмінь з конюшиною і з люцернею. О, поняли? Зараз буду тут робити красоту. І бляха, я забула граблі взяти, позагрібати там курчі наші. Там бур'ян наш. І забула я, щоб його повигрібати. Отак. Зараз оце все позасівається. Оцей кусок планую засіяти, що оце вироблене, бачите? А там, де грудки, то там буде картошка. А це буде засіватися люцерка, ячмінь і конюшина. Отак. Ну все. І такі от порядки. Чистота і порядок. Поняли? От. Ну що, погнала я. Я вже половину засіяла. Пройшла туди назад, і в мене половина воно засіяна. Ще в мене осталося тут і в миски трохи ячмінь з травою. А там Діма робить місце на молоду картошку, зараз будемо садити. Тут досію. Він потім мотоблоком легенько фрезою пройде зверху, прикриє влагу і підемо садити картошку. Немає катка, був би каток оцей ручний. Можна було б закаткувати і все. А так нема чим її закрити, і борони нема, щоб потягати, поняли як? Так що будемо, каже, легенько таку фрезою чуть-чуть зверху, аби тільки прикрити, і буде діло. Що, погнала я далі працювати. Беру таку в руку і от кого. О, посіваю. Сію і роблю. Все. <laughs> Пішла далі сіяти і віяти. Руки чорні, капець.
Я посіяла, хватило мені на весь кусок. Слухайте, розвернулася і поперла. Забула вам зняти, показати, як закривається мотоблоком. Миле діло, якщо нема катка, мотоблок прийде вам в поміч. Він дуже не заглиблюється, а чуть-чуть тако перетрушується, поняли як? І чуть воно прикривається, його майже не видно. О, отак сіють. Верніше вже посіяли. Зараз ще Діма закриє землю і все. І будемо чекати, коли воно буде сходити. Бо катком воно би хорошо було, би раз прокатало, втоптало в землю і все. А так нема катка, то мусимо викручуватися так. Бачите, воно де-не-де ячмінь наверху, але мать і ті. Що має вкорінитися, то воно вкоріниться. Бо іначе що робити? Заодно Діма зробив уже грядку під картошку ранню. Ще підемо садити з ним бараболю. Ну, я зараз піду зварю бігом пообідати нам. О, поїмо і підемо садити. Там небагато в мене, два відра. Отак, бачите, воно йде поверху, чуть-чуть. І все. Бачили, воно дуже не заглиблюється. Поверху чуть-чуть і воно красота. Вон, прикривається, бачите? І пішло діло. І все. І воно зараз його прикриє зверху. І будемо чекати, вроді на вихідні знов дощ передають. Но ми вже будемо його чекати, бо він уже нам на руку той дощ. Поняли? Воно дощом пройде, тепло піде і все. Тут я теж порозсівала, але тут я казала мотоблоком не ходити. Тут порозсівала, прийметься, то прийметься, буде коситися, дощі підуть, порозбиває його. І отакий кусок у нас буде засіяно ячмінь, люцерня і конюшина, то воно все три в одному. А цей кусок оставила на картошку нам. Хвата нам такого куска, ми так дуже її багато не їмо. Бо я хотіла все картоплею засаджувати. Потім думала, велику продам, а щось собі лишу. Але нема в мене насіння. Нема насіння і нема поки за який фіг його купити, поняли, то мені, дай Боже, аби хоч той кусочок засадити. І сіно треба, бо якщо кози заводити, то треба їм і їсти давати. Так я цей кусок буду косити, воно в сусіда буду кусок косити, не знаю. Там воно сусіди нічого ніби не роблять. Ми в тому году скосили, воно там так і зогнило, то є сіно, ми його так не забирали, може в цьому році будемо в них косити.
Не бачите. Садок. Он вже прибрався, теж буде. Ну, в садку, мабуть, буду припинати дівчат. Десь як що там вискочити в деражню чи куди, то, мабуть, припнути і все. О, і зараз буду чекати, коли мій Діма приїде. Вже є кропива молода, бачите? І догадайтеся, що я хочу з тої кропиви. Не буду вам казати, але що я буду робити з тої кропиви. Ну, я вчора побачила, аж зраділа, тут з козами гуляли. Я аж довольна стала, що є. <laughs> Тут ще трава, але нічого. І тут кусочок теж досіяла. Бачите, оцей кусочок отак порівні з городом досіяла, щоб було добре. О Боже. Слухайте, вроді робота не тяжка така, а кожен день щось топчеться, топчеться, і мене вже ноги не носять. Пішло в мене 2,5 відра отаких великих на ту траву. Ну, це перемішане все було: ячмінь, люцерня і конюшина. О. То пішло 2,5 відра. Не знаю, чи буде добре ячмінь з люцеркою і з конюшиною. Люцерка із конюшиною, не знаю, як воно буде. Але щось буде, щось та й виросте. Поняли? Вже щось буде. А там далі будемо бачити. Во. А це сьогодні, ось, бачите, свіжа реля. Діма сьогодні пройшов. Будемо сіяти, ой, сіяти, садити з ним ранню картоплю. Тут це сусідський город, це не наш, це сусідів город. Але він ним не пользується, то ми садимо. То я цей. Тут люцерка була скільки років, нічого не садилося, іменно оцей кусочок. Тут буде гарна картопля. Поняли як? Там я цибульку посадила, а вже зверху той кусочок оставлю на розсаду помідорів. Таке во, перець, помідори. А тут зараз побіжу бігом, зварю картоплі. Взяла в Ліди нашої грибів. З картоплею поїмо, пообідаємо і підемо садити. Підемо далі працювати. Так що так. Вже черешенька розпускається, бачите, скоро вже будуть листочки. Все, друзі, погнали далі працювати. Потім покажу вам, як посаджу, скільки що у нас вийшло. Так, друзі, винесла я вже картоплю, попіл ранню. І отак ось Діма такими знаками. Ми самі тоді зварили. Пам'ятаєте, зробили знаки. Такими знаками малює полоски і лопатою будемо бачити, де робити ямки, щоб було рівненько, гарненько. Поняли як?
О, картоплі у нас небагато, там два відра, яка більша, то я перерізала напополам. І плюс у мене такі дві помощниці воно ще бігають. Я їх покормила тільки що. І вони вже собі ганяють. <laughs> Отак. Зараз буду Дімі допомагати.
Я зараз будеш радки мені тягнути.
<laughs> Діма малює, а ті допомагають. Ой, Боже, треба піти Дімі кофе зробити зараз. Ну, друзі, ми вже садимо. Вже третій рядок почали. І отак Діма робить ямки. Я беру картоплину в ямку і жменю попілу. О. Зараз знову буде дописати, що камеру рухаю. Але по-іначому трошки не виходить. І отак. Не дуже близько садимо, щоб вона бігом не ой, бігом, щоб вона лучше розросталася, мала місце собі. Поняли? Отак. Нас на неділю показують дощі на ніч. Неділя, понеділок. Так що нам буде добре. Нам дощі вже на руку йдуть. Ще мені Діма наточе сапи. Я, мабуть, завтра стану, посапаю часник і цибулю. Просапаю. Так, все, погнали ми далі садити. Все, друзі, посадили ми картоплю, вон від тої палочки. І сюди во. Кусочок невеличкий, але для себе хватить. Пару раз їсти зварити, а то буду на насіння тримати. Так. Справилися. Хазяйки нам допомагали. О, одна чухається, друга там за Діму сховалася. Ззаді спить. <laughs> І Маша. В общем, садили бараболю всією сім'єю. Але тепер хай роде велика. Дай Бог, щоб був урожай. Думаю, вона вже не померзне, вже бо таких морозів не передають. Ну, а приморозки, як завжди, в квітні ще бувають, то таке. А нам не перший рік садити в березні. Я взагалі-то раніше сажу. Завжди 22 березня, 22, 23. А в цьому році то були дощі, то ми посадили сьогодні. От. І все, а завтра вже візьмуся до цибулі і до чеснику. Вже завтра піде у мене прополка. Так що так, друзі. Вас люблю, цілую. Дякую, хто з нами.
Дякую за те, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!